Друзі, всім привіт. Прощаємося ми з дендропарком, не знаю надовго чи ні. І ось фішка, дивіться, простий, да? Це маршрут простий. Простий. Для, чи, для кого чи для чого? Стрілочка сюди. Просто в мене варіант или сюди, или там таке саме. Я даже не знаю. Ми туди вилетим чи ні. Зараз. У мене чотири поділки. Давайте зараз трошки отак. Тому що в мене другого виходу нема. Там є дорожка така необична, но там треба вручну, бо там кущарі. Так, все. Давайте. Я з помощью педальок тільки. Так, ніфіга. А з помощью педалек залітаєш бігом. Як я вже обколовся цими бур'янами. Так, все, виїжджаємо, хватить нам кататися сьогодні. Хто бачив предыдущі серії, поняв, про що я. Зараз поїдемо по Зіньківській додому. На половки і... Так, щось упало на голову, не кліщ хоч. Зараз якраз это. Сезон кліщів, зараз треба голову провірити. Ні, в мене така лисина, що вони відлітають. Отломляться. Може покачатися? Хіба що на полу. Всі впугані, просто що вітер дує. А я в самій футбольці і в шортах. Всі на мене так дивляться, думають, я походу дурачок. Так, ну надо ж пушку поприветствовать, да? Як же ми без пушки? Копа. Давайте. Ще типа невеликий кадр зробимо, да? Опа. Що ми тут були? Вот это <clears throat> ствол. Що вони там на мене дивляться? Що я за ствол держу чи що? Зараз ви ще попадете в кадр.
Так, всім привіт, кого не бачу. Боже, що за люди? Всі цинкують. Ну, займайтеся своїми ділами. Навіщо на других людей так обращати внимание? Може, я сильно роздітий, я даже не знаю. Хоча ж парілка двадцять два, я дождався. Вийшло сонечко і їду додому. Так би у нас було. Зато так і ти, як дебіл. Це дуже круто, да? Хтось когось несе на хребту. Так, зараз я переїду на, на другу сторону. Давайте трошки лісом чи парком. І тут бугри. Поперся. Сюди тут не, не ухті. Коли робили парк, походу робили і цей тротуар. Боже, він бугристий. От ідіот, зачем же я сюди поїхав? Ще й тіньком. М-м. Коротше, їдемо зараз по Зіньковській до Зигіновського моста, праворуч, до пожарки, туди трохи далі і прощаємося. У нас там було, був утрачений кусок відео. І я вам все там розказував, розказував. А в итоге це все не знімало. Зараз знімаю, тому що від батареї. Давай сигнал. Ні, не сигнал. Ото буває так приїжджає дорогу, вони думають, що я там не вмію або ще щось. І починають сигналити. Так. Що, зараз можна по максимуму нам. Блін, оце вітер, ого. Потратить електрику. Використати. Малолетки ті, що сиділи там поруч на лавочці. З ума сходили. Завтра на роботу трошки заряду оставить.
Короче, ЗИГІНА, Зигіновський мост, Браїлочки. Ні, ну до Браїлків я вже з вами дотягувати не буду. Давайте дотягнемо до А Т Б на фарфоровому заводі бившому. І там попрощаємося. Я щось там, кажись, надо глянуть. У мене ще список той валяється, щось, кажись, не докупив. Вау! Я акумулятор, кстати, ще закріпив. <laughs> Що це було? Це, мабуть, і не ло. Блін. Понімаєте, треба або їхати, або дивитися на дорогу уважно. Оце із-за вітра упала гілка, ви поняли. Ну ми її перелетіли, переламали, комусь буде на дрова. О, чувачок стоїть той, що нам треба. Ми за ним. Рено француз. Вау-вау-вау-вау-вау. Так, що там піджимають чи не піджимають? Вот. То я трошки наперед гляну там, думаю, поліціянти чи піджимають чувака, чи ні. Хвилин двадцять назад, мож-, можливо, півгодини було затягнуте повністю небо. Не було сонця, був такий дубар. Я вже пожалів, що не взяв спортивну кофту. А бачите, вс-, все вже стабілізу-, стабілізувалося. Кстати, А Т Б на Зіньковській ні разу ми там не знімали огляд. Ну, колись, може, знімемо. По цій вулиці такий обзор нормальний, да? Опа, я на зеленячок, дивіться, так вау, і це Рено ми зараз дує. Даже на трьошечки. Да, на трьошечки, в принципі, можна, ну. Кого цікава, ось заправочка, ну то ціни на бензо. Поставте на паузу, подивіться. Так, що всі так, всі так медленно їдуть, непонятно.
Вау, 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 вау. А дев'ятиэтажечка строїться, да, ліворуч, чи ні? Да, строїться, он чувачок, сварщик, варить там і всі діла. Давайте заховаємося за маршрутку. Так, пішов. О, о. Люка зворачує. О, короче, запилили, завоняли. Ще трошки проїдемося разом. Це ж я б уже відключився, так оце все, що ми їхали. От, от, зараз оцей момент на відео не попав. Я там багато вам що розказував, непонятно що. Давайте до моста та й. Чи поїдемо далі. Щось в мене рука так болить. Прыжок. Та ні, поїхали. Тут свобода.
Джон Міліметрон. Якби він шире був в плечах, мов би нас зацепив. Ох, і вітрюган піднявся. Сонечко вийшло, це хорошо, но вітер. Я від вітра чуть-чуть підмерзаю. Він такий вроді і теплий, але і не дуже. Якби не очки, запорошив би всі очі. Мої ясні очі. Так, друзі мої, да, я этот, як його, скажіть, то я Ющенко, друзі мої. Ото грузив нас. Та вони нас всі грузять. Не будемо казати, хто вони, ми потім побалакаємо. Потім побалакаємо. Хто нас грузить і навіщо. Так, по ходу ще трошки проїду, буду виключатися, а там у нас якраз чомусь два рази сьогодні вирубала камеру. От зараз вона від батареї нормально все чики бабуні показує. А що, в них свої номера, ніфіга собі струя. Даже не хочу вставати. Ох, яка в неї така штука, эта, коричнева, э, не жилетка, така кофта. Прикольна. Я б зараз би її надів, зігрівся. Не нею, жилеткою. Давайте даже отак я зараз кусочок зроблю. Не забувайте підписуватися, поставити лайк, написати позитивний комент. Полтава, траса, валом. Проти вітру. тридцять дев'ять, ну короче, сороковник, вітер нам не дає більше вижать.
О, ну ладно. Ми трошки зараз хитрим. Дуже високий бордюр, прийшлося остановитися. Давайте на цій, на цій паузі, чи як на цьому моменті. Щас ось тут. Мішка. Його, короче, реставрували. Він там олімпійський мішка колись був. Старий і все проче. Хто помне, той помне. Дивіться, який він став. Прикольний. Ну ладно, всім давайте пока-пока. До наступних зустрічей, до наступних серій. Все буде ок. Все, пока.